Знову траурний кортеж, знову слова молитви, що змішуються зі сльозами. Сьогодні Луцьк віддає останню шану захиснику України Максимові Шевякіну, який до останнього подиху стояв за рідну землю. У воїна залишились батько, дружина, донька та брат, який також зараз боронить Україну. Вони чекали на його повернення, вірили, що обіймуть його вдома.
Нормальний пацан був, тут, тут нічого не скажеш. Не було, е, скажімо так, якихось, як і всі. От він був як і всі.
Всі вони воїни. Воїни, ми всі воїни. Маємо триматися і перемагати.
Захисник воював за Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, отримав поранення, але коли прийшла нова загроза, став на захист держави. Півроку тому Максим знову взяв до рук зброю і служив там, де вже колись боровся за незалежність країни. Служив на посаді командира відділення.
З чотирнадцятого року ми їздимо і ми знаємо дуже добре батька з його слів. І наші друзі-волонтери теж допомагали, возили допомогу. Так само і Гвоздік, і Сергій Добродомов. О, так що ми всі в одній когорті, о, знаємо його з позитивної сторони.
двадцять четвертого лютого, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Тарасівка Донецької області, зупинилося серце захисника. Йому навіки сорок один.
Він був такий, що на одному місці не сидів. Ну, війна і забирає самих таких хлопців, які душу кладуть за країну.
Рідні та знайомі Максима згадують його як справжнього друга, людину, яка завжди підтримувала та була опорою для інших. У мирному житті працював на одному з заводів міста Луцьк.
Пригадую, хотів стати він ландшафтним дизайнером. Дуже до цього він казав, що піду вчитися, вчитися на дизайнера. Дуже хотів він це.
Віддати шану та подякувати воїну за мужність та відданість України прийшли і небайдужі містяни.
Ці хлопчики, дівчатка, які гинуть за нас, за нашу Україну, за наш народ, то ми не можемо, щоб не провести. Навіть не знаючи людину, вони нам всі рідні. Так що царство їм небесне, слава нашим героям, слава Україні і щоб всі ми вже нарешті дочекались миру. Хай спочивають з Богом, хай їм буде земля пухом, і ми їх будемо пам'ятати.
Свій останній спочинок Максим Шевякін знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук. Для новин на часі.